Ювілейна науково-технічна рада у Поліському природному заповіднику підбила підсумки тривалого становлення та розвитку заповідника як природоохоронного та наукового осередку, який став базою для низки унікальних наукових досліджень, з-поміж них вивчення птаха, який вважається символом заповідника – бородатої сови.
Може досягати досить великих розмірів. В один рік було навіть зареєстровано двадцять три гнізда цього птаха. Ця територія є такою досить цікавою і важливою для вивчення біології і гніздування цього птаха, тому що досить багато нез'ясованих питань, які відкрилися завдяки тому, що тут в заповіднику проводилися ці спостереження за чисельністю. Зокрема, невідомі причини коливання її чисельності, не зовсім відома її трофіка, тобто живлення.
Слаборозвинена інфраструктура Поліського природного заповідника є своєрідною його перевагою, адже сприяє збереженню біорозмаїття. Попри це, вченими відмічено зменшення чисельності рідкісних рослин, зокрема орхідних. Це не єдина проблема сьогодення, причиною якої є тривала господарська експлуатація цих земель до того часу, як вони стали заповідними.
Землях. І спостерігається тенденція до, до формування комплексу соснових лісів і стартових боліт. Тобто ландшафти заповідника стають такими більш одноманітними. Випали із ландшафтів такі типи рослинності, як рідини, прогалини, галявини, відкриті піщані дюни. А тому зараз ставились такі проблемні питання про необхідність розширення території заповідника і включення до території заповідника таких ландшафтів, яких практично немає на, на його території. Це, зокрема, комплексу широколистяних лісів, вільшняків, евтрофних боліт, луків.
Великий крок колектив заповідника зробив у напрямку просвітницької діяльності. Останнім часом у технічному арсеналі науковців з'явилися електронна система відеоспостереження на протипожежних вежах, джі пі ес-навігатори, електронна карта території.
Це є до якого зараз входить все.
Особливе місце у роботі заповідника займають дослідження, що стосуються так званої етноекології.
Я абсолютно переконаний в тому,
Щоправда, за словами вчених, їх унікальним науковим доробком цікавляться здебільшого закордонні колеги.
вже до нас приїздили австрійці, от є зацікавленість з боку німців в тому, щоб ось ці методики, які використовувалися в нашому проєкті, були використані і в інших проєктах в країнах Євросоюзу.